Вітаю шановного Євгена Герасимовича з днем народження. Саме найкращі побажання. Саме найкращі побажання здоров'я, удачі у всьому.
З ювілеєм, Євгене Герасимович! Будьте нам здорові! Багато вам творчих злетів, багато цікавих поїздок, багато всього найкращого, світлого, мирного в нашому житті. Я, Саченко Людмила, працювала під вашим керівництвом з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року по дві тисячі шістнадцятий рік. І я дуже цим пишаюся. На все добре!
Шановний Євген Герасимович, вітаю вас із днем народження і бажаю міцного здоров'я і всього самого найкращого. Мустафа Олександр, який працював у Думці з дві тисячі першого по дві тисячі шостий рік. З днем народження!
А ви трішки продавав. Дорогий Євген Герасимович, я вдячний долі, що мене звела з такою видатною людиною, з таким чоловіком. І що я можу сказати? Що дай Бог, щоб здоров'я хватало, щоб сили були, щоб настрій був. Все-все, щоб виходило. Ну, а думка – це сім'я. Без сім'ї, ми ж знаєте, ми як діти. Можемо і не бути на місці, але ми все одно живемо думкою, цікавимося. І без пісні нікуди. Поздравляю, обіймаю. Всього-всього самого найкращого вам.
Шановний Євгене Герасимовичу, від щирого серця вітаю вас з ювілеєм і бажаю вам здоров'я, щастя і творчої наснаги на многая-многая літа. Привіт з Америки!
Дорогий Євген Герасимович, Я хочу привітати вас тут, у Торонто, з вашим ювілеєм. Прийміть мої самі найщиріші вітання. Я хочу побажати, щоб у кожній вашій хвилині, у кожній вашій справі були присутні тільки щастя, любов, удача, добро та благополуччя. Ми всі вас дуже любимо, цінуємо. Я завжди вас згадую і згадую ті чудові часи, коли я працювала в колективі «Думка». Це майже десять років. Привіт із Торонто, обнімаю, Мирослава Солов'яненко. Ваша Мирослава Солов'яненко.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Євген Герасимович, happy birthday to you. Шановний Євгене Герасимовичу, тут світом чутка пішла, що ви незабаром відмічатимете свій славетний ювілей. Користуючись нагодою та використовуючи досягнення науково-технічного прогресу, хочу привітати вас та побажати вам міцного здоров'я, творчого довголіття і побільше цікавих гастролей країнами Європи, Азії, Африки, Австралії, Південної та Північної Америки. Я працював в Думці під вашим керівництвом з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі другий рік. Але я завжди буду вдячний долі за ті хвилини, хвилини, в які я відчував величезну гордість за те, що я працюю в цьому колективі. Це саме ті хвилини, коли публіка нас не відпускала зі сцени після другого відділу. І це було в усіх країнах Західної Європи. Дякую вам і многая літа вам, маестро!
Це Володимир Шпиньов з Парижа. Євген Герасимович, я вас вітаю з вашим ювілеєм. Я хочу побажати вам всього-всього найкращого. Я вважаю вас великою людиною, чудовим музикантом. Знаю, що музика для вас є справді щось святе. Вважаю, що Думці дуже пощастило, що ви її очолюєте цей період, що ви стали диригентом свого часу капели «Думка», бо ваша методика, ваш підхід був і є дуже сучасним. Ви брали за будь-яку музику, вводили в колектив молодь. І для мене це був великий досвід. Я міг зіткнутися з музикою різною, меси, ораторії, просто обробки народних пісень, сучасна французька музика.
І, власне, завдяки думці я побачив світ і знайшов свою дружину. Многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая.